1, 2, 3, 4, 5, 6.
Надівати маски на швидкість, це як, перегони. Мені це подобається. Може з першого разу вийти, якщо старатися.
Як поводити себе у небезпечних ситуаціях на воді і не тільки навчали малечу на занятті класу безпеки «Вогник». Тренування тут моделювали різні надзвичайні обставини, зокрема, і якщо трапилася пожежа в їхній оселі, або вони просто побачили дим.
І забули, і заснули, так? І там стався набиратися дим, пожежа, так? Ви знаєте, що треба робити, коли дим в квартирі? Що? 101, так. І що ще треба робити?
Виключити тряпку, відкрити носа і вийти безпечно з будинку.
А як вийти? Ви знаєте, що дим він іде зверху.
Тут кожен зміг спробувати себе у ролі супергероя-рятувальника, який долає лихо.
Готова? Не пригай. Молодець. Рука пожежний. За ствол. І відкривай. І ніби заливаєш то все водичкою.
Мені дуже сподобалось, все дуже реалістично, як насправді.
Мені дуже сподобалось, як ми зараз тушимо пожежу, і коли за труби спускалася я, тоді це зі сторони не страшно, а як вже твоя черга, це дуже страшно.
Робота рятувальників не обмежується виключно ліквідацією пожеж, як звикли вважати дітки. Тож інструктори класу «Вогник» розширюють коло пізнання дітвори.
Я знайомлю діток із іншими моїми колегами. Це гірські рятувальники, водолази, піротехніки, що є зараз дуже актуальним, мінна безпека дітей. Також знайомлю їх із фахівцями групи хімічного, біологічного і радіаційного захисту, ну і, власне, наші вогнеборці.
Серед інших вправ дітей вчили і зав'язувати вузли, що їм може знадобитися навіть у буденному житті. Виявляється, що звичайне зав'язування шнурівки має назву «прямий альпіністський вузол».
Важко. Я не могла, я не знала, як обмотати.
Я допомагаю своїй подрузі зав'язати вісьмірку.
А в тебе вже виходить чи ні?
Да, в мене вже вийшло.
Сьогодні тут займалися дві групи по 22 дитини віком від 8 до 11 років. Тут навчалися не лише місцеві дітлахи, а й ті, хто вимушено переїхав на Закарпаття.
Виникла ідея організувати таку інтерактивну гру інтеграційну для дітей місцевих з дітками, які Вимушені були приїхати сюди і таким самим чином не лише їх порадувати, не лише навчити правил безпеки під час війни, а також і в побутових умовах, а також дати можливість цим дітям інтегрувати між собою.
Заняття триває до 1,5 години, а наприкінці отримують не лише корисні, а й смачні подарунки. Це вже восьма зустріч та 16-та група дітей. Інструктори зізнаються, проводити такі заняття один-два рази на тиждень вже не актуально. Діти просять щодень, а відмовити їм просто неможливо.